Олена Лата з шестирічним хворим на ДЦП сином виїхали з Донецька 2 роки тому. Кожні 6 місяців дитині необхідний курс дорогого лікування. У Полтаві, де тепер мешкає родина, живуть на соціальні виплати. Історію розкажуть наші кореспонденти.
Щоб викупати сина, Олені Латі потрібно зробити по чотири такі ходки щовечора. Родина орендує дві кімнати у приватному будинку, одна з яких слугує кухнею. Води немає, усі зручності на дворі.
Отопление есть газово-печное, но оно нам не помогает особо.
Вони жили у Куйбишевському районі Донецька, одному з найбільш постраждалих унаслідок обстрілів. 2 роки тому встигли виїхати перед тим, як снарядом розвалило половину їхньої багатоповерхівки. З того часу хлопчик дуже боїться гучних звуків.
Бабушка, что гремит? Я говорю, это гром. А он слушает. И вот сейчас уже чуть-чуть немножко, а то загремит, он притулится, все, страшно ему.
У п'ятирічного Дмитра ДЦП. Він народився семимісячним і перші півроку не могли встановити діагноз. Далі роки боротьби з хворобою.
Кроме основного диагноза, ребенок страдает сопутствующим. В случае с данным ребенком это диагноз эпилепсия.
Живуть на соціальні виплати, їх ледве вистачає на найнеобхідніше. Раз на півроку потрібен курс дорогого лікування. З медикаментами допомагає гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Без підтримки матері-одиначці не обійтися. Тисячі гривень необхідні на лікування. Сьогодні жінка спокійна. У боротьбі за життя сина вона не сама.
Лекарства дорогие. Спасибо фонду Ахметова, потому что уже нам в прошлом году помогали, в этом году нам дали на приличную сумму лекарства, которые купить, в принципе, ну как бы курс очень дорого обходится.
Програма «Ліки дітям» штабу Ріната Ахметова розпочалася торік у жовтні. Її мета – забезпечити дітлахів з Донбасу з тяжкими хронічними захворюваннями життєво необхідними препаратами. За цей час допомогу на лікування та проведення операцій вже отримали 6,5 тисячі людей. З них 2312 дітей. Тетяна Блінова, Олена Орлова, Павло Бабинчук, «События», канал «Україна».